В народі кажуть, що на ловця і вовк біжить. Щось подібне трапилося і в моєму житті. Велика підказка на дуже важливу для мене тему прийшла із несподіваного напрямку. І так, недавно я записала на відео невеликий текст про те, як із творчості Шевченка дізналася про значення фрази, що бачите на екрані. Бо я дійсно донедавна не розуміла змісту цього виразу, який останнім часом можна почути дуже часто, адже деякі цей вираз вже ніби для зв'язки слів вживають. І випадків таких дуже багато. А недавно мені син колишньої сусідки, який виріс на моїх очах, просто у побутовій розмові сказав наступне: «Тьотя Ніна, ну якого вам треба?» Після цих його слів я взагалі забула, про що ми говорили, і змінила тон розмови. А він здивувався, бо не зрозумів, що мене так обурило. І, як навмисно, на другий день від високопосадової особи, звичайно, за межами служби, я почула повторену підряд кілька разів фразу, яку тепер дуже модно говорити. І сказано було так, наче у знак підкреслення добрих відносин чи жарту. Але мене такі дивацтва зовсім не втішили, а тільки зіпсували настрій. І це було ще до тієї сенсації з ворожим військовим судном. А тепер та фраза у більш крутішому варіанті і на сувенірах, і на марках, і на машинах. Може, комусь таке подобається, а мене чомусь дратує. Тому, коли я знайшла цей вислів у творчості Шевченка і зрозуміла його значення у давнину, появилося бажання поділитися своїми висновками і, може, навіть застерегти сучасників, які не відають, що говорять. Але відгуки на висловлену мною думку виявилися дуже різними. Деякі коментатори писали, що всі матюки є прокльонами, інші переконані, що говорити нецензурні слова є великим гріхом. В цілому багато людей не сприймають модну фразу сьогодення за щось добре чи хоча б нейтральне.
Та є і протилежна позиція, суть котрої в тому, що у цьому вислові немає ніякої містики і містичних прокльонів. Цитую коментар. Це звичайне філологічне помилкове трактування виразу, котрого хтось перетрактував на назву інтимного органу через схожість першої літери, котру писали в певних випадках як «х» із крапками. Отакі переконання. Але я бачу, що перші букви у обговорюваних фразах не просто схожі, вони одинакові, та не буду робити на цьому погоди. Бо думка цієї людини дуже цікава наступними словами. Зачитую їх. В абетці є така літера Х, котра називається херь. Тобто коментатор вважає, що літера має назву херь. Непогано. І продовжую цитувати. Тому вираз «похірити» означає перекреслити що-небудь, х образно, заборонити, знищити, відкинути, закінчити. Послати на три букви означає послати до ікс-образного перехрестя за межу спілкування. Так, як у математиці х означає невідоме, то й послати на три букви це означає зробити когось невідомим, незнайомим чи неприйнятним. Здавалось би, переконливо. Але є така деталь. Символ Х у математиці не зовсім схожий на хрестообразне перехрестя. Тим більше, це ще і знак множення, а множать далеко не завжди на нуль. А хрестообразне перехрестя у математиці точно відображено у графічному символі плюс, котрий означає операцію додавання, а також позитивне число. А щодо перетрактування обговорюваного виразу на назву інтимного органу, то скажу таке. У нашій мові є десятки слів, які означають назву статевого органу людини чоловічої статі, і сприймаються вони без найменших негативних емоцій. Це, зокрема, слова пеніс, фалос, кінець, болт, крайня плоть, член, товкач, півник, щупак, дрюк. І цей перелік можна продовжувати і продовжувати. І нічого. Навіть повний список цих слів не викличе поганих емоцій, а деяка простонародна назва цього органу навіть розсмішить і сприймається з гумором.
Тому вважаю, що неприязнь багатьох до вислову, який взяли тепер у нас на ура, не пов'язана із тим, що його наче перефразували на чоловічий дітородний орган. Справа явно у чомусь іншому. І тепер щодо назви букви Х у старослов'янському алфавіті. Буква – це звук, який означає і назву. Тобто, як цей звук звучить, так буква і називається. Жодних додаткових назв букви не мали. Поруч із буквою Х у давній абетці стоїть слово, завдяки якому потрібно зрозуміти правильне звучання цієї букви. Значить, ця буква в ті часи звучала м'яко, не так, як у слові хребет чи хрест, оскільки твердість чи м'якість приголосного звуку обумовлена його голосним сусідом, то для орієнтації, як повинна звучати буква Х у тогочасному алфавіті, біля неї було поставлено слово, у якому після цієї букви йшла голосна буква Є. Саме буква, яка найбільше пом'якшує попередню приголосну, оскільки слів, у яких після букви Х йде буква Є, і тепер дуже мало, а тим більше, щоб таке сусідство було ще й на початку слова, то для прикладу взяли слово «херь», тобто варіант назви тваринки хорьок або тхір чи хір на діалектах. І нічого поганого чи неприємного в цьому не було. Гарним прикладом того, що у стародавньому алфавіті поруч з деякими буквами писали слово, котре починалося на цю букву для того, щоб пояснити правильність звучання цієї букви, є, зокрема, наче дві букви «з». Поруч із однією з них стояло слово «зело» із наголосом на другому складі, тобто звук потрібно було відтворювати твердо, бо навіть від наголосу залежало його звучання. А коло другої букви «з» писали слово «земля», і це означало, що слід читати цю букву більш м'яко. Чи візьміть букву «Л» у стародавньому алфавіті, поруч з нею записане слово «люди». То що, невже ця буква називається «люди»? Звичайно, ні. Буква так і називається «Л», а слово поруч з нею вказує на твердість чи м'якість її звучання, тож ніхто ніколи букви не називав ні зело, ні земля, ні люди.
А неприємний відтінок від обговорюваних фраз, що бачите на екрані, пішов явно не від букви Х. На цю букву починається і слово храм, і слово хоробрий, і багато інших красивих слів. І саме тепер чомусь прийшла думка, що згаданих фраз на букву Х із крапками немає у поляків, а також я ніколи на Прикарпатті у роки свого дитинства та юності не чула цього нині модного словосполучення. Цю фразу навіть у скороченому варіанті, тобто через три крапки чи через три букви, ніхто не говорив ні жартома, ні під час сварки. Багатьма стародавніми словами, навіть архаїзмами, була насичена мова бойків і гуцулів, але навіть і фрази «на хірю», тобто в такому варіанті, як вжив цей вислів Шевченко,
Я у тих краях колись не чула.
І на цьому етапі обмірковування критичних зауважень коментаторів мого попереднього відео в мене перед очима у згадках наче почали появлятися християнські ікони, на яких є написи, котрі містять букву «Х» із алфавіту кирилиці. І таких ікон дуже багато, точніше умовні позначення і скорочення, які називаються контрактурами, можна знайти майже на кожній іконі. Акцентую на цьому увагу тому, що букви «Х» немає ні в латинському алфавіті, ні в івриті. А це значить, що ікони з написами, що містять першу букву імені Христос, писали на тих територіях, де користувалися кирилицею. І моя Еврика. На старовинній вишгородській іконі, яка тепер має назву Володимирська, є написи саме буквами із нашого старослов'янського алфавіту. Це означає, що написано згаданий шедевр там, де користувалися кирилицею. А, згідно офіційної версії, цю ікону у дванадцятому столітті тодішні правителі держави перевезли із Вишгорода, що поруч із Києвом, у місто Володимир, яке тоді чомусь засновували як нову столицю. Науковці запевняють, що ця святиня із Єрусалиму ще у першому тисячолітті потрапила у Константинопіль.
І звідти, із столиці Візантії, згадану ікону на початку дванадцятого століття перевезли у Вишгород. Тоді виникає питання, звідки взялися на іконі написи шрифтом кирилиці, адже ні у Єрусалимі, ні у Константинополі старослов'янським письмом не користувалися. Якась плутанина у наукових дослідженнях, щось не те. Також про цю святиню є ще цікаві перекази, згідно яких написав цю ікону євангеліст Лука. Про це йдеться і у Вікіпедії, і, очевидно, ще у першому столітті, бо вважається, що Євангеліє писали у так звані часи Ісуса Христа, і, звісно, там, де він жив та був страчений, тобто у колишній Палестині. Тоді постає ще більше непорозуміння. Кирилиця на Русі була запроваджена у кінці дев'ятого та на початку десятого століття. До того часу цієї писемності ніде не було. То як могли потрапити літери із цього алфавіту на ікону, яку, згідно згаданої версії, створено майже на тисячу років раніше, та ще й аж на сусідньому континенті? Значить, правда є іншою. Я колись про Володимирську ікону від старших місцевих людей у Вишгороді чула таке. Написав її апостол Лука, тоді, коли приходив у Вишгород. Написав на дерев'яному столі, за яким обідав. Потім ту частину дошки, де був зображений лик, від стола відрізали і повезли у місто Володимир. Така розповідь абсолютно правдоподібна за умови, що Ісус Христос був страчений у місті Вишгороді у тисяча вісімдесят шостому році під час землетрусу із сонячним затемненням, тобто під час дуже рідкісного аномального явища, яке описане тогочасними вченими Візантії, Китаю, Західної Європи та євангелістами, але, очевидно, умисно пропущене нашими літописцями. У серіях своїх відео «Ісус Христос із Галичини» я навела дуже багато доказів, що підтверджують факт народження нашого Бога на території Київської Русі у одинадцятому столітті. Тепер маю ще один доказ на користь цього факту. Дивуюся, що я раніше не звернула увагу на згаданий напис на Володимирській іконі. І тільки тепер, розмірковуючи над зауваженнями, мені наче очі відкрилися. І ще таке.
Це графічний портрет папи Римського Григорія сьомого, який був очільником Ватикану понад два десятки літ у другій половині одинадцятого століття. Зверніть увагу, одяг цього папи Римського оздоблений так, як прикрашали своє вбрання народи Карпат, а справа вверху на картині чітко бачимо букву Х, букву якої немає у латинському алфавіті. Чого Григорій сьомий підписав свій портрет буквою із кирилиці? Свої міркування щодо особистості Григорія сьомого я конкретніше виклала у відео, що має назву «Коли Ісус Христос був Папою Римським». А тепер акцентую увагу на букві Х, яка є на портреті цього святого і присутня на всіх православних іконах із ликом Ісуса Христа. І хочу нагадати, що у тисяча п'ятдесят четвертому році відбувся великий розкол церкви на католицьку і православну. Фактично, основною причиною цього розколу було те, що католики признали Ісуса своїм Богом і почали хреститися во ім'я Отця і Сина, а православні ще довго заперечували факт сходження Святого Духа від Сина Божого. Щоправда, території України не завжди були під Московією, тому і віра у сходження Святого Духа від Сина Божого прийшла сюди скоріше, а Московський патріархат тільки у сімнадцятому столітті змінив символ віри. Причому так сильно не хотіли цього старовіри, що спалювали себе цілими селами, а хреститися во ім'я Отця і Сина відмовлялися. Тобто вони визнання Ісуса Богом категорично заперечували, їх називали нехристами. Ото ці нехристи і оскверняли ім'я Сина Марії, як тільки могли. Від них і пішло оте заклинання, пов'язане із першою буквою імені Христа. А там, у глибинках Московії, достатньо і шаманів, і ведунів, і колдунів, і всякої нечисті, що бралася воювати із Богом заради захоплення влади над світом. Тому не було ні у католиків, ні на Західній Україні донедавна цього страшного вислову, адже оте нині вже модернізоване словосполучення примандрувало до нас із глибинок країв східних старовірів.
Тож це не тільки страшне прокляття, це образа Божої слави, і на українську мову цю фразу не потрібно ні перекладати, ні повторювати її не можна. Нехай нехристи
і їх потомки самі захлинуться від цього прокляття або нейтралізовують його. А Шевченко у своєму творі про крадіжку сокири, що була у Бога за дверима, пояснив, що ота фраза пов'язана із неправильними діями у відношенні до Бога, і на прикладі показав, до чого це призводить. Текст читала автор, журналістка Ніна Крехович.